Поставте цей випуск на паузу і напишіть в коментарях три асоціації до словосполучення "норвежський метод". Особисто для мене це два слова, які асоціюються з Інгебрідсеном, Блюменфельдом, лактатом, double threshold ом та спеціальними ректальними термометрами, які використовували підопічні Олафа Олександра Бу до того, як з'явився датчик Core Body Temperature. А що ж насправді являє собою норвежська методика і чи можемо ми, аматори, щось для себе звідти взяти? Давайте розбиратись. Це подкаст "Олімпійський резерв". Мене звуть Дмитро Шаров. Буде цікаво. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати майбутні огляди, інтерв'ю і цікаві випуски. А якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то буду дуже вдячний, якщо станете моїми спонсорами на YouTube. Це справді допомагає робити для вас більше якісного контенту. Все розпочалось наприкінці 1980-х, коли в Норвегії після успіху зимової олімпіади 84-го року створили централізовану програму підтримки спортсменів, яка пізніше отримала назву Олімпіатоппен. Її метою було забрати хаос зі спорту, побудувати методики на науці і документувати все. Саме в цій системі наприкінці 90-х років почали застосовувати портативні лактометри для контролю бігового тренування. До речі, в новому огляді Best Practice Training Characteristics 2025 року зазначається, що норвежські тренери систематично збирають дані своїх атлетів і експериментують з індивідуальними підлаштуваннями тренувального процесу. Вони не тренуються на відчуття, а будують плани на основі реальної фізіології. Це ключова характеристика норвежського підходу. Але перед тим, як ми перейдемо до відомих нам сучасних імен, я хочу сказати, що якщо батьком методу можна вважати Маріуса Бакена, то його бабусею можна вважати видатну норвежську лижницю та бігунку Інгрід Крістіансен, яка тренувалась по дуже схожим методикам, що і сучасні суперзірки. І щоб зрозуміти, наскільки це видатна постать, я зазначу, що Інгрід після народження дитини і повернення до бігу в 83-му році, в 84-му році вже встановила доволі спірний, але все ж таки рекорд марафону в Лондоні. Вона пробігла його за 2 години 24 хвилини. Цей рекорд був спірним, адже перед цим в 1983 році вже був встановлений жіночий рекорд в Бостоні. Але прикол в тому, що траса в Бостоні не сертифікована під світовий рекорд через певні обставини. В будь-якому випадку, в квітні 85-го року Інгрід повертається в Лондон і встановлює новий світовий рекорд 2 години 21 хвилина 6 секунд на марафоні. Цей рекорд не буде побитий наступні 13 років. Але не марафоном єдиним. В червні 84-го року вона встановлює світовий рекорд на 5000 метрів, а в липні 85-го знову світовий рекорд на 10 тисяч метрів. Трішки нагадує, як Крістіан Блюменфельт спочатку виграв Олімпіаду, а потім став чемпіоном світу з Ironman, тільки в зворотньому порядку.
Давайте вже йти ближче до сучасності. Ближче до 2000-х в програму Олімпіатопен вписується норвежський бігун Маріус Баккен, талановитий стаєр, який, окрім бігу, займався ще й тим, що зараз називають науковим підходом до тренувань. В пошуках найоптимальніших підходів до тренувань він поїхав до Кенії, щоб зрозуміти секрет домінування африканських бігунів. Західний світ тоді жив у парадигмі «no pain, no gain», ну або «нема болю, нема результату». Ми думали, що кенійці тренуються як божевільні, що кожне їхнє тренування – це війна на виживання. Але Баккен побачив дещо інше. Він побачив контроль. Маріус Баккен помітив, що кенійські бігуни справді бігають багато, але їхня інтенсивність була іншою. Вони використовували так званий фартлек, гру швидкостей, де вони бігали швидко, але не вбивали себе. Навіть на сесіях на стадіоні кенійці не доводили себе до напівсмерті. Вони балансували на тонкій межі. Баккен, будучи не просто бігуном, а майбутнім лікарем, зрозумів, що йому потрібен інструмент, щоб виміряти це відчуття. І цим інструментом став портативний лактометр. Уявіть собі, 1998 рік. До виходу легендарної Nokia 3210 ще цілий рік, а Баккен починає використовувати японські аналізатори Lactate Pro від Arkray. Він починає колоти собі палець під час тренування, щоб взяти краплю крові і подивитись, що відбувається в його організмі на хімічному рівні. І ось тут стався момент еврика. Хотів би сказати я, але ні. <laughs> Баккен навіть з лактометром на початку тренувався не так, як ми розуміємо норвежський метод зараз. Але для того, щоб розібратись, що ж було не так і що було змінено, нам потрібно розібратись з поняттям інтенсивності. У 2000-х з'явилася перша версія того, що ми сьогодні називаємо інтенсивнісною моделлю Олімпіатопен від інтенсивність 1 до інтенсивність 5 I1, I5. Ця шкала була пізніше оновлена у 2024 році. Наразі в ній 8 зон інтенсивності, але цікавлять нас лише 5, адже зони з 6 по 8 релевантні для атлетів, чиї змагання тривають менше пари хвилин. Тож, давайте розберемось. I1, I2, інтенсивність 1-2 – це нижче першого лактатного порогу. I3 – це те, що ми звикли називати темповою зоною. I4 – це рівень пано, I5 – це VO2 max. Все, що далі, то вже висока інтенсивність, яка нас не дуже цікавить. До речі, це не якісь секретні дані, вони знаходяться прямо на сайті Олімпіатопен, і там можна подивитись їх моделі тренування для лижників, велосипедистів, бігунів, триатлетів, гребців і навіть конькобіжців. І так, незважаючи на те, що ми звикли говорити про норвежську методику в контексті бігу і триатлону, найбільше успіхів у Норвегії було саме в зимових видах спорту. Адже на зимовій олімпіаді 2022 року вони завоювали 37 медалей, а на Олімпіаді 2024 року всього 8.
Так от, зони інтенсивності є фундаментальними для норвежського методу, адже норвежські тренери та науковці шукали відповідь на питання, яка інтенсивність дає найкращу адаптацію, але не руйнує спортсмена. І так, ви вже пам'ятаєте про no pain, no gain, або тренуйся, або здохни. Ти мав бути героєм тренування, ти мав іти зі стадіону зі скляними очима і порожніми ногами. Ну а якщо ж ми говоримо про хлопців з качалочки, то якщо ти після дня ніг можеш ходити, то тренування було даремним. Хлопців з качалочки я, до речі, не просто так згадав, адже норвежський метод показав, що навіть паверліфтери, які мають працювати на максимально вибуховому рівні, можуть тренуватись по норвежській методиці. Так, в 2000 році норвежська команда з пауерліфтингу найняла німецького тренера Дітмара Вольфа, який придумав нечуване. Атлети мають займатися не 3 рази на тиждень, а 6. Це здавалось неможливим, адже якщо так багато займатись з максимальною вагою, то опинишся не на першій сходинці подіуму, а в лікарні з травмами. Проте Херр Вольф змінив підхід, і його атлети займались не з максимальною вагою, а з десь 75% від максимальної ваги. Але на цьому він не зупинився. Задля науки він розподілив команду на дві групи. Одна займалась по старому методу, а інша по новому. Через 15 тижнів хлопці з класичним тренувальним підходом змогли піднімати вагу на 5% більше, а хлопці з норвежсько-німецьким підходом показали вдвічі кращий приріст сили. І це було 25 років тому. З тих пір пройшло багато часу, відбулось багато скандалів, злетів і падінь, але давайте вже переходити до самої норвежської моделі, а про історичні драми і сперечання між Інгебрігтсенами і Баккеном поговоримо якось іншим разом. І тут ми підходимо до того, щоб розібратись, а що ж таке норвежський метод. Найпростіше його буде описати як дуже великий обсяг тренувань низької інтенсивності з пороговими сесіями, що контролюються лактометром. Або, якщо ще простіше, 80% легко, 20% на порозі. Той самий принцип Парето 80 на 20, про який ви могли чути в будь-якій іншій сфері життя. Але щоб зрозуміти, що робить цей метод таким успішним, давайте розбиратись далі. Норвежський метод спирається на два фізіологічні пороги – перший і другий лактатний поріг. Перший поріг – це той рівень, нижче якого організм утилізує весь вироблений лактат, а другий – це межа, за якою його вироблення перевищує утилізацію. Уявіть, що ваше тіло – це ванна. Кран – це виробництво лактату, а злив – це його утилізація. До першого порогу потік води такий, що він вільно витікає через злив і у ванні не залишається води.
Коли ви збільшуєте потік води, ви можете побачити, що в якийсь момент в ванні води стає більше, але вона все ще вільно витікає. Але якщо зробити потік води дійсно сильним, і навряд чи в домашніх умовах це вийде зробити, але якщо зробити його дійсно сильним, то вода в ванні почне накопичуватись. І ви побачите, що рівень води швидко підіймається. Саме так працює ваше тіло за другим порогом. Традиційна модель, так звана поляризована, або 80 на 20, каже: 80% часу бігайте дуже повільно, нижче першого лактатного порогу, а 20% дуже швидко, тобто вище другого лактатного порогу. Середину вони називали сірою зоною або чорною дірою, де ви занадто втомлюєтесь для легкого дня, але недостатньо навантажуєтеся для розвитку швидкості. Норвежський метод перевертає це з ніг на голову. Він каже: ні, ця середина – це золота жила. Але є нюанс. Ця середина – це не просто випадковий темп, це хірургічно точна робота трошки нижче другого лактатного порогу. Коли ви біжите на рівні лактату 2,5 ммоль на літр, ваш організм виробляє лактат, але ваші мітохондрії встигають його з'їдати і переробляти на енергію. Це називається лактатний шаттл. Ви вчите організм використовувати лактат як паливо, а не як отруту. Як казав Парацельс, все є отрута і все є ліки. Те й те визначає доза. Якщо ж ви тренуєтесь на рівні 4 ммоль, це традиційний поріг, ви балансуєте на краю прірви. Один зайвий ривок, трохи вітру в обличчя, і ви закислились, ваші системи перевантажились. Тут, до речі, треба зазначити, що 4 – це середньостатистичний поріг, який було визначено ще в 1976 році. І це число не є загальним для всіх, і вам на нього орієнтуватись абсолютно нема сенсу, адже норвезька методика – це про точний, хірургічно точний контроль, а не про тренування на око. Тож раніше Маріуш Бракен, а потім Інгебрідсени і норвезькі триатлети прийшли до індивідуального визначення лактатного порогу. І це звучить дуже логічно, адже ми всі різні, у нас різні організми, різні показники пульсу, VO2 максу і так далі. То чому ж ми всі маємо мати однакові лактатні пороги? Тож, коли вам в лабораторії будуть визначати ваш лактатний поріг, відштовхуючись від 4,0 ммоль на літр, то потрібно розуміти, що вам визначать ваш темп на лактаті 4 ммоль, а не ваш реальний поріг. Але до визначення лактатного порогу ми ще повернемось трохи згодом. Повертаючись же до норвезької методики, можемо вже з розумінням лактатних порогів сказати, що основою норвезької методики є дуже великий обсяг тренувань до першого лактатного порогу з пороговими сесіями до другого лактатного порогу, що контролюється лактометром, та дуже обережною роботою за другим лактатним порогом.
Давайте почнемо з першої частини, а саме з великого обсягу тренувань. І Інгебрідсен, і Бакен відзначали, що в зимовий період вони набігають близько 180 км в тиждень. Крістіан Блюменфельт тренується в середньому 30 годин на тиждень. Якщо брати не таких відомих атлетів, то в дослідженні Best Practice Training Characteristics Within Olympic Endurance Sports as Described by Norwegian World Class Coaches, яке вийшло в квітні 2025 року, 12 норвежських тренерів поділились даними своїх підопічних, і ці дані в нас були, до речі, за 2022 рік. Це не найактуальніша інформація, проте вона нам цікава, тому що я не думаю, що підходи дуже сильно міняються. Так от, в цій праці зазначається, що бігуни тренуються більше 600 годин в рік, велосипедисти та плавці працюють від 1000 до 1200 годин, а триатлети 1300-1400 годин на рік. З об'ємами розібрались. Друга частина – це порогові сесії. Ви всі, звісно, чули про Double Threshold дні, коли атлет виконує дві порогові сесії, одну зранку, одну ввечері. Але мене довго мучило питання, навіщо це робити, чому не можна виконати всю роботу в рамках одного тренування? І тут на допомогу нам приходять норвежські тренери, які помітили, що найціннішою роботою для розвитку витривалості є якраз тривалі інтервали в зоні між першим та другим лактатними порогами. Проте одна довга порогова сесія викликає помітний знос. До кінця тренування пульс, вентиляція та концентрація лактату ростуть, а техніка розсипається. Розбиваючи сесію на дві частини, ви отримуєте менший дрейф пульсу, вентиляції та лактату, що дозволяє вам працювати саме в тій зоні інтенсивності, в якій потрібно. Також сесії розділені відпочинком, тому м'язи, енергетичні системи і нервова система встигають частково відновитись. Це дає змогу тримати техніку на високому рівні і уникати падіння темпу через втому. Бакен одним із перших почав пробувати розбивати порогову роботу на дві сесії в день і помітив, що це дає значущий ефект. Також він зазначав, що бігати потрібно не на самому порозі, а на лактаті, який на 0,3-0,5 ммоль на літр крові менше, ніж поріг. Але X-фактором він називав не тільки порогові сесії. X-фактором він називав подвійні порогові дні та одну сесію в тиждень з іншим стимулом і вищою інтенсивністю. Що, власне, підводить нас до частини 3 – дуже обмеженої роботи за другим лактатним порогом. Дуже часто, коли ми говоримо про норвежський метод, складається враження, що норвеги за порогом не працюють взагалі. Але це не так. Якщо подивитись на їхні тренувальні плани, які легко гугляться в мережі, то зазвичай в суботу там є сесії, де вони бігають на лактаті 6-8.
І якщо брати того ж Інгебрідсена, то він ці сесії виконує забіганнями в гірку, що дозволяє попрацювати не лише на швидкість, а й на потужність, що дуже важливо для економічності бігу. Ну і знову ж таки, не варто забувати про періодизацію, адже норвеги, як і всі інші атлети, будують свій план таким чином, що в ньому є базовий період, зазвичай зимовий, а є змагальний період, в якому високоінтенсивних сесій може бути більше, в тому числі і за рахунок змагань. Ще одним важливим складником норвежської методики є тренування на висоті. Але про цю тему я хочу поговорити більш фундаментально і виділю на неї окремий випуск, тож не забудьте підписатись, поставити лайкос, коротше, не пропустіть. Якщо у бігу норвезький метод уже виглядав сильним, то в триатлоні він став геніальним. І це не перебільшення. Саме перехід у мультиспорт розкрив його силу. У триатлоні тренування завжди були хаосом, адже треба сумістити три види спорту в одному атлеті. У кожного тренера свій підхід. Хтось робить багато роботи на FTP, хтось любить бігти темпові, хтось грається зі спринтами. Але в цілому триатлон був всесвітом хаосу. А потім у гру увійшов Олаф Олександр Бу. Людина, яка буквально поставила триатлон на наукові рейки. До речі, Олаф родом з містечка Ейтфьорд, в якому стартує один з найвідоміших екстремальних триатлонів – Норсмен. Якщо не бачили моє відео про цей триатлон, то підказка на нього буде в описі. Інтерв'ю Олафа у Scientific Triathlon Podcast стало свого роду маніфестом нової ери. Триатлон тепер не мистецтво, а інженерія. Бу взяв ту саму логіку Олімпіатопен – низьку інтенсивність, стабільний поріг, контроль стресу і наклав її на три дисципліни. І коли це сталося, світ раптом побачив новий тип спортсмена. Такого, який може тренуватись 30 годин на тиждень, робити порогові тренування двічі, іноді тричі на тиждень, і при цьому вийти на старт і триматись так, ніби у нього запас сил нескінченний. Річний тренувальний обсяг норвежського триатлета, згідно даних DASA 2024 року, зазначає, що в них до 45 км плавання на тиждень, до 14 годин вело, 70-100 км бігу, ще силові, техніка, і все це по тим же самим правилам інтенсивності і лактатних порогів, про які ми з вами вже поговорили. Далі більше. Олаф і його підопічні, хоча іноді хочеться сказати піддослідні, пішли значно далі. Одним з ключових параметрів, з якими вони почали працювати, стала температура тіла. Олаф впевнений, що цей параметр ще дуже сильно недосліджений і намагається, чи вже можна сказати намагався, знайти покращення в ньому. Спочатку його триатлети вимірювали температуру тіла, ковтаючи спеціальні пігулки-термометри. Потім виявилося, що на цю пігулку впливає температура рідини, яку атлет споживає під час тренування або перегонів. Тому вони почали запихати ті пігулки собі, як казав Крістіан Блюменфельт, Ззаду. І слава Богу, що на ринку з'явилась компанія Core зі своїм Core Body Temperature, який одразу привернув увагу норвегів настільки, що і Олаф, і Крістіан з Густавом Іденом стали інвесторами цієї компанії. Але про теплові тренування ми теж будемо говорити в окремому випуску після того, як я випробую їх на собі. І ні, я не буду пхати собі термометр ззаду. Але не температурою єдиною. Пам'ятаєте, ми казали про те, що бігуни мають по два тренування на день. В норвежського триатлета легко може бути три тренування. Причому, як вишенка на торті, легке тренування може бути в один день з двома тренуваннями на порозі. Так і хочеться згадати легендарну фразу, автора якої я зараз не згадаю, просто триатлети боги. Змиріться. Добре, з елітою розібрались. Вони бігають 180 кілометрів, пхають різні речі в різні отвори і колять пальці частіше, ніж швачки. А що робити нам, аматорам? Чи варто купувати лактометр, чи можна обійтись без нього? Тут є два шляхи. Варіант перший – з лактометром. Якщо ви вирішили, що хочете грати в цю гру по-дорослому, то готуйте гаманець. Сам прилад коштує близько 400-500 доларів, але справжній біль – це тест смужки. Кожен замір – це десь 2-3 долари. Нормальне тренування – 3-5 замірів. Порахуйте бюджет на місяць і, можливо, ідея бігати по пульсу стане вам ближчою. Звісно, можна робити заміри не кожне тренування, а, наприклад, якщо ви добре відчуваєте темп і своє тіло, то, зробивши заміри на початку тренувального циклу, ви будете знати, в якому темпі вам бігати інтервали найближчі пару тижнів. А враховуючи, що, як ми зазначали раніше, бігати потрібно не на самому порозі, а трохи нижче, то ризик зайти за поріг в такому випадку буде мінімальним. Ну, а якщо ви вже купили цю цяцьку, давайте розберемось з тим, як визначити лактатний поріг в польових умовах. Вам знадобиться бігова доріжка або рівний стадіон, лактометр, рушник, щоб витирати піт і кров. Так, тут реально у нас піт, кров і сльози. Ну і ще бажано взяти друга, який буде робити заміри, бо робити це самому на бігу – це, звісно, те ще шапіто. Ідеально робити тест на біговій доріжці, бо там нема вітру, дощу, людей, а ще доріжка вміє тримати однаковий темп, на відміну від багатьох з нас. Недоліком же бігової доріжки є те, що вона може бути не відкалібрована, і ваші дані по швидкості будуть актуальні лише для цієї доріжки. Але якщо ви вирішили робити тест на доріжці, запам'ятайте одне правило: кут нахилу має бути не меншим за 1 або навіть 1,5%. Адже при бігу на доріжці в нас немає супротиву повітря, тож цим градієнтом ми трохи наближаємо темп, встановлений на доріжці, до темпу, з яким ви будете бігати на стадіоні. Тож протокол у нас буде наступним. Перше, виконуємо розминку 15-20 хвилин дуже легкого бігу. Далі починаємо тест. Ми починаємо бігти відрізки по 4-5 хвилин.
Чому так довго? Бо рівень лактату в крові стабілізується не миттєво, і нам потрібен деякий час, щоб отримати реальні дані. Почніть з темпу, який для вас є абсолютно легким, наприклад, 6 хвилин на кілометр. Пробігли 5 хвилин, зупинились на 30-45 секунд, вкололи пальчик, записали результат, побігли далі. На доріжці можна справитись самому, адже все ваше приладдя ви поклали перед собою прямо на доріжку. Головне, не забудьте протирати палець сухою серветкою та не брати замір з першої краплі крові. Кольнули, перша крапелька вийшла, стерли її і взяли другу на аналіз. Далі піднімаємо швидкість на 1 км на годину або на 10-15 секунд на кілометр швидше, біжимо ще 5 хвилин, зупинка, замір. Можна піднімати швидкість трохи повільніше, але тоді тест буде точнішим, але довшим. Тож подумайте, чи готові ви бігти цей тест реально довго. Повторюємо ми цю процедуру доти, доки лактат не поповзе різко вгору. І ще раз повторю, ми не шукаємо ті самі 4-0, ми шукаємо переламний момент. Зазвичай графік іде так: 1,2, 1,3, 1,5, потім бац, 2,5, потім бац, 3,8. Ось між цими кроками, де лактат починає зростати більше на чим 1 мілімоль за раз, і є якраз ваш лактатний поріг. Тому, якщо ви, наприклад, бігли 13 км на годину з лактатом 3,1, а 14 км на годину з лактатом 4,3, то ваш поріг буде десь між цими швидкостями. І для тренування беріть швидкість 13 км на годину. Так не прогадаєте. Далі, як же тренуватись з лактометром? Коли ви знаєте свій поріг, скажімо, це темп 4,15 при лактаті 2,5, цифри взяті зі стелі, ваші інтервальні тренування будуть виглядати так. Ви робите серію, наприклад, 5 по 10 хвилин. Після кожного другого інтервалу під час відпочинку ви робите замір. Якщо бачите цифру 2,3, чудово, тримаємо цей темп. Якщо бачите 3,5, ну ви кардинально перебрали. Наступний інтервал обов'язково біжіть повільніше. Норвезький метод – це дисципліна гальмувати себе, коли хочеться побігти швидше. Ну і, до речі, ви, мабуть, помітили, що я сказав, інтервали – це 5 по 10 хвилин. Уявіть, якщо ви будете бігати ці інтервали за порогом. Ну, це тренування перетвориться для вас в пекло. А наша задача, точніше задача норвежського методу, зробити так, щоб ці тренування ви пробігли з відчуттям деякої недомовленості, тобто ви не виклались на повну. Спочатку це буде дивувати, але повірте мені, ну точніше, повірте норвегам, вони щось, мабуть, таки знають. А що ж робити тим, в кого лактометра нема? Чи можна тренуватись по-норвежськи без проколювання пальців?
І відповідь на це питання – так. І навіть Олаф Олександр Бу каже, що гаджети – це лише калібровка відчуттів. Головний секрет – це контроль інтенсивності. Вам потрібно знайти той самий другий лактатний поріг за відчуттями. Якщо ви знаєте свої пульсові зони, то це якраз район вашого пано. І це можна імплементувати в ваш тренувальний план наступним чином. Перше. Забудьте про no pain, no gain. Якщо після інтервального тренування, де ви мали працювати до порогу, ви валяєтесь на газоні і не можете встати, ви провалили тренування по норвезькій системі. Ви повинні закінчувати тренування з відчуттям, що могли б зробити ще один-два інтервали. Друге. Змістіть фокус з інтенсивності на об'єм. Замість того, щоб бігти 5 разів по 1000 на всі бабки, біжіть 10 разів по 1000, але повільніше. Я би сказав, трохи повільніше за ваш темп на змагальній десятці. Третє. Контроль дихання. На порогових інтервалах ви повинні мати змогу сказати короткі фрази, але не записувати кружечок в телеграмі своїй подружці. Якщо дихання збивається в хлам, ви вище порогу. Якщо це нормально, ви там, де треба. Четверте, не спішіть впроваджувати Double Threshold. Одним з ключових моментів в цьому типі тренувань є те, що спортсмен відпочиває між сесіями. А що робимо ми, аматори? Правильно, ми закінчили тренування і сідаємо працювати. Ввечері, як вижатий лимон. А наше тіло не розпізнає типи стресу, тож для нього ви після тренування пішли на ще одне тренування, після якого хочете зробити ще одне. Краще зробити одну якісну порогову сесію у вівторок і одну в четвер, але зробити їх правильно, не закислюючись, ніж намагатись запхати в себе обсяг олімпійця. Тим паче, он у нас є реальний приклад того ж Макса Анєнка, який пробіг на майстра спорту з марафону цього року, а Double Threshold він навіть ще не чіпав. Якщо хочете почати тренуватись по норвезькій методиці, почніть з простого правила. Робіть легкі дні справді легкими, а важкі дні контрольованими. Не перетворюйте кожну пробіжку на стадіоні на змагання з тінню. Не ставайте героєм тренування, а ставайте тим, хто чітко будує шлях до своєї мети. Крок за кроком, кирпічик до кирпічика. В якості підсумку хочу сказати, що норвезький метод – це не про магію, не про холодний клімат і навіть не про лактометри. І точно вже не про ректальні термометри. Це про залізну дисципліну і самоконтроль. Це про те, щоб прибрати его з тренувань і довіритись фізіології. Чи станете ви черговим Інгебрігтсеном, якщо будете так тренуватись? Я не думаю. Але чи зможете ви прогресувати без травм і покращити свій час на марафоні? Однозначно так. Головне, пам'ятайте, що ми, аматори, маємо отримувати задоволення від того, що ми робимо. А як ми знаємо, і Якоб Інгебрідсен, і норвезькі триатлети дійшли до серйозних змін. Якоб пішов від батька, Блюм, Іден та Сторнес тепер працюють автономно після того, як їхній архітектор успіху перейшов у професійний велоспорт очолювати команду Uno X. І чи працює це? Результат чемпіонату світу 2025 року в Ніцці говорить сам за себе. Повний подіум норвежців. Каспер Сторнес перший, Густав Іден другий, Блюменфельд третій. Ну, а Якоб Інгебрідсен – рекордсмен світу з різних дистанцій і олімпійський чемпіон. Тож тренуйтесь здраво для свого тіла і для своєї менталочки. А у мене на цьому все. Якщо цей випуск був корисним, поставте лайк, напишіть в коментарях, який у вас лактатний поріг, або просто напишіть, чи готові ви колоти собі пальці заради лічника. З вами був Дмитро Шаров, це канал Олімпійський резерв. Тренуйтесь з розумом, а не з болем. Побачимось в наступних випусках. Пока.